Сьогодні ти потрапиш у дуже цікаве місце. Тримай свій білет і запрошую тебе до театру. Чи бував ти у театрі раніше? Є правила для глядачів, які слід дотримуватись при відвідуванні театру. Запам'ятовуй. Під час вистави не можна ходити, розмовляти по телефону чи з друзями та навіть їсти, бо все це може заважати артистам грати на сцені, а глядачам дивитись виставу. Але в кінці вистави обов'язково треба гучно-гучно плескати артистам. У театрі показують виставу артисти, перевтілюються у різні ролі, образи. Вони в театрі є головними, але без режисеру вистави не буде. Знайомся, це театральний режисер. Він керує театром, здійснює постановку твору. А це сценарист. Він також працює в театрі. Він є автором твору, тобто той, хто його придумав і написав. Є гример, який допомагає створювати образи для артистів. А ще в театрі працює декоратор. Це той, хто готує декорації для вистави. Вистава без цих працівників не відбувається. Спробуй себе у ролі сценариста. Розглянь малюнок. Це кадри мультфільму. Розкажи, що на них відбувається. Придумай продовження історії, домалюй її та розкажи. Пригадай виставу української народної казки «Рукавичка». Підготуй декорації, як справжній декоратор. Запроси глядачів та нагадай їм правила. І влаштуй виставу вдома. Зверни увагу, що всі тварини розмовляють різними голосами. Зайчик швидко і тихо, ведмідь сердито і голосно, лисичка повільно і хитренько. Бажаю тобі натхнення у створенні твоєї вистави.